Що важливого ви не знали раніше та дізналися лише нещодавно? Відповіді дівчат. Деякі дівчата вміють застібати лівчик за спиною. У підлітковому віці я навчилася застібати його спереду, потім прокручувати, і більше ніколи не переставала це робити. Що ніколи не знала, що в принципі буває інший спосіб його застібнути. Якщо ви збираєтеся робити якісь особливі селфі, спочатку вимкніть синхронізацію фото з маминим iCloud. Коли Google Plus тільки но запустився, я не знала, що він автоматично завантажує всі мої фотографії. На той час у мене були стосунки на відстані, і іноді ми робили пікантні фоточки. Якось я вирішила погуглити себе на роботі і мало не схопила серцевий напад, коли перше, що спливло, це мої нюци. Того дня я відпросилася додому раніше, щоб спробувати витерти це начисто. Я переймалася не лише про те, що все це бляха в інтернеті, а й про те, щоб хтось випадково не знайшов моє порно на робочому комп'ютері. На щастя, цього не сталося, і з того часу я обов'язково відключала автоматичне завантаження. Все, що ви робите, варто робити лише наполовину. Ви можете зробити частину чогось, це не обов'язково має бути все або нічого. Ви можете прибрати в одній кімнаті, а не весь будинок. Ви можете з'їсти салат після гамбургера. У нас є тенденція, все має бути зроблено на сто десять відсотків або це взагалі того не варте. Знаєте той тип людей, які сміються з тих, хто п'є дієтичну колу з бургером? А я думаю, чому, чорт забирай, ні? Вам не обов'язково викладатися на всі сто відсотків. Я завжди кажу, що півдупи в спортзалі краще, ніж відсутність там всієї дупи. Бувають дні, коли я дійсно просто не хочу йти і пишаюся тим, що взагалі туди ходжу. Якщо я не реалізована як особистість, мій партнер також ніколи не зможе задовольнити мене. Подібно до того, якщо ви не любите себе, ви не можете безумовно любити і інших. Це правда, ви не можете очікувати, що хтось інший доповнить вас, вам потрібно навчитися робити це самостійно. Однак хтось інший може допомогти вам. Мені не подобається фраза «ви не можете любити інших, поки не полюбите себе», тому що деяких людей це змушує відчувати, що вони непривабливі. Це може працювати в багатьох випадках, але не у всіх. Я переживаю, що цей вираз змушує тих, хто не любить себе через жорстоке оточення, відчувати себе ще більш самотніми. Друзі, по статистиці шістдесят відсотків дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Розставання друзів може зробити боляче не менше, а то й більше, ніж розрив романтичних стосунків. У моєму житті було кілька розставань з друзями, але одне з них було особливо болючим. Я розійшлася з одним із моїх друзів близько двох-трьох років тому, і я й досі зберігаю голосову пошту, в якій він співає мені пісеньку з днем народження. Я просто не можу змусити себе це видалити.
Так, у мене все ще є фотографії колишніх друзів, тому що я думаю, що це чудові фотографії, і вони мають для мене велике значення. Моя теорія про те, чому це може завдати ще більшого болю, полягає в тому, що з романтичним партнером ви можете стати друзями після розлучення, а з розставанням друга нічого іншого немає. Це життя може буквально закінчитися будь-коли, і ніколи не сприймайте нікого як належне. Так, ви ніколи не очікуєте, що втратите когось із близьких. Моя група крові. Цікава історія. Перш ніж я поїхала до Іраку, я пішла до лікаря, і він сказав мені мою групу крові. Потім я пішла, щоб мені зробили сертифікати, і вони спитали мене про мою групу крові. Звичайно, я її не записала і була дуже збентежена, щоб сказати, що я забула, тож я просто сказала якусь групу крові з голови. Я дуже рада, що я там ніде не отримала травми і мені не знадобилося переливання крові. Я й досі не знаю, яка у мене група крові. Що пірати насправді реальні і досі існують. Лол. Пірати Карибського моря чомусь змусили мене думати, що вони не справжні, і це просто міф про моряків Карибського моря. У мене, як у моряка, були безсонні ночі, коли я перетинав райони, де є пірати. З цієї причини я уникав роботи в Західній Африці. Пірати реальні і взагалі не такі милі, як у піратах Карибського моря. Близько п'ятнадцяти років тому у ЗМІ була якась стаття, що вони не просто досі існують, а в деяких місцях діють абсолютно вільно. Я не знала, як сильно на мене вплине ранкове застилання ліжка. Які зміни ви побачили? Мій день починається дуже добре, дає мені мотивацію наводити порядок по всьому будинку. Якщо моє ліжко буде виглядати потворно, все інше буде виглядати потворно. Я набагато продуктивніша після того, як застеляю ліжко. Навіть коли вранці я не встигаю, я зазвичай все одно роблю це пізніше вдень. Як працює вагітність? Ми з чоловіком почали пробувати кілька місяців тому, і я була шокована, дізнавшись про це деякі речі. Наприклад, що вагітність починається в перший день вашої останньої менструації, тому якщо ви завагітніли, ви технічно були вагітні протягом двох тижнів до того, як фактично завагітніли. Крім того, ваш вагінальний слиз змінюється залежно від дня вашого циклу, і що ви можете відстежувати його, щоб визначити овуляцію. А також те, що ви здатні до запліднення протягом приблизно шести днів після закінчення циклу. І після того, як ви завагітніли, вам доведеться почекати два тижні, перш ніж ваш Х Г Л стане достатньо високим, щоб тест показав, що ви вагітні. Я ходила до школи, де було досить прогресивне та хороше сексуальне навчання, тож як я не знала усього цього? Наскільки важливі фізичні вправи для рівня цукру в крові? Мені діагностували діабет другого типу у двадцять п'ять років. Я відразу змінила свій раціон і почала щодня ходити в спортзал. Мій рівень цукру в крові був дуже добре контрольований. Потім я завагітніла і мені призначили інсулін під час вагітності, через що я взагалі не стежила за своїм харчуванням. Потім народилася дитина, і ми були в режимі виживання. Мені було байдуже до дієти та фізичних вправ. Зараз дитині три роки, і мій рівень цукру в крові знову вийшов з-під контролю. Навіть коли я стежу за своїм харчуванням, я не можу його добре скласти.
Потім я отримала безперервний монітор рівня глюкози і побачила, наскільки вправи допомагають. Раніше я думала, що дієта впливає на дев'яносто відсотків, і вправи були просто хорошим доповненням. Тепер я розумію, що фізичні вправи дійсно значно покращують мій рівень цукру в крові, і я не можу продовжувати шукати виправдань або уникати їх. Я повернулася в спортзал і працюю над тим, щоб знайти правильний розпорядок дня. Це не так регулярно, як до народження дитини, але все ж краще, ніж нуль вправ, які я робила з моменту вагітності. Вам не потрібен партнер, який постійно принижує вас, змушує вас почуватися погано або не поважає вас. Крім того, ні є повним реченням. Графік сну та його достатня кількість щоночі дійсно працює. Це не вилікує вашу депресію, хронічну хворобу, різноманітні недуги, але значно легше з ними прокидатися вранці. І коли я говорю про ранок, я маю на увазі саме це. Навіть якщо ви, як і я, ведете напівнічний спосіб життя, набагато легше встигнути зробити важливі справи протягом дня. Це моє дуже прикре відкриття за останній рік, але мозок просто працює краще, коли він відпочив і бадьорий. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші відкриття, які полегшили ваше життя. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!